Дрон.
Лесю, таксі вже чекає. Ти ж знаєш, які затори цей час на проспекті.
Та вже йдемо.
Лесю Андріївна, не хвилюйтесь, все буде гаразд.
Алісо, я прошу тебе, поводься добре.
Мам, ну ти зі мною як з маленькою.
Лесю, таксі.
Софія, якщо що.
Жодних, якщо що, не буде, я свою справу знаю. Мені здається, ви вже могли у цьому переконатись.
Лесю, Софія прекрасна тілоохоронниця. І якщо ми зараз не вийдемо, ми точно запізнимося.
Лесю Андріївна, телефонуватиму щодня.
Уроки мені теж робити під тюремним наглядом.
Добре. За півгодини чекаю на кухні, будемо обідати.
I dream about our future, forget about our past. 'Cause you were like a suture for a broken heart. You brought me back to life. Stop me falling under, show me there was wonder, caught me by surprise. You brought me back to life. I nearly lost all hope, but when I met you, I awoke. You looked into my eyes, brought me back, back to life.
Давай, Аліс, не бійся.
Вже вдома.
Може, все-таки мені треба було тебе проводити?
Тюремниця тебе в порох зітре, а мені вона нічого не зробить.
Тримайся там.
Та не переживай, я перевірила телефон, вона ще навіть не дзвонила. Може, не побачила, що я втекла. Зараз спробую до себе прошмигнути.
Удачі. Напиши обов'язково смс, як будеш у себе. Цілую.
Що за фігня? Софія! Є хтось вдома?
Так.
Софійко, привіт.
Це не Софія.
А, вибачте, мабуть, неправильно набрала.
Ні, це її номер, просто вона...
З нею що сталося? З ким я говорю?
Я Аліса, вона моя тілоохоронниця. І вона, вона зникла.
Я можу чимось допомогти? Я з поліції.
Справді, е, приїжджайте, я вас дуже прошу, приїжджайте просто зараз. Тут, тут все шкереберть, я буду вас чекати. Мені страшно.
Записую адресу.
Проходьте, ми ж вас зачекались.
Добрий день, слідча Калицько. А що у вас тут сталося?
Дрон, що там таке?
А, я Артем, друг Аліси. Чесно кажучи, я сам не дуже розумію, що тут сталося.
Ого.
Аліса мені подзвонила, попросила приїхати, сказала, що хтось вірвався в квартиру, що Софія зникла і що їй страшно.
Угу.
Ну, замок начебто цілий, принаймні жодних видимих пошкоджень немає.
Угу.
Глянь. Ану. Схоже на кров.
Дідько, то що, Алісинчину тілоохоронницю могли вбити?
Так, спокійно, давайте не будемо робити поспішних висновків.
Схоже, тут була неабияка бійка.
Лесю, ви тут з дроном все огляньте.
Угу.
Тарасе, ти...
А я йду опитувати сусідів.
Саме так. А я поговорю з дівчиною. Куди?
Сюди.
Дякую. Привіт. Я Радмила, подруга Софії і слідча поліції. Розповідайте, що у вас тут сталося.
Та я навіть не знаю, з чого почати.
Ну, Софія твоя тілоохоронниця, так?
Так, її батьки найняли.
Ти їм вже зателефонувала?
У них зараз немає зв'язку, вони поїзд їдуть далеко в гори на екологічний конгрес.
Вони екологи?
Так.
Навіщо тоді вони найняли тобі Софію?
Через мене.
Он як? І в чому ж справа?
Тому що вони не хочуть, щоб я з нею зустрічався.
Їм не подобається, що Артем байкер. Вони вважають його наркоманом і хуліганом.
Я ж, між іншим, навіть не курю.
І що, тільки через це вони найняли тобі Софію?
Ну, просто була одна історія.
Яка?
Вони посадили мене під домашній арешт і заборонили нам бачитись.
Ви ж розумієте, що це була катастрофа.
Прекрасно розумію. Що ви тоді зробили?
Коли водій віз мене до школи, Артем з друзями перекрили дорогу мотоциклами, скрутив водія, витягнув мене з машини, і ми пішли гуляти. Мені потім перепало на горіхи, але ми цілий день пробули разом.
Ми кохаємо один одного, а вони цього не розуміють.
Після цієї історії ще й тюремницю найняли.
Але з нею вже так не вийшло провернути. Ми якось намагалися в неї відбити Алісу, але вона нас як п'ятирічок порозкидала.
Ну, це зрозуміло, Софія чемпіонка з самбо.
Хто ж знав?
Довелося діяти, мені через вікно втекла. Сказала Софії, що йду робити уроки, закрилась у кімнаті, скинула мотузку і через мотузку вилізла. І втекла.
Відчайдушно. До речі, у що була вдягнена Софія?
А в джинси, темну водолазку і куртка в неї була червона. Вона на вішаку висіла, а зараз її немає.
Так.
Перепрошую, кілька питань.
Звісно.
Скажіть, коли ви востаннє прибирали вдома?
Вчора мама перед від'їздом все пропилососила та підлогу помила. Вона в мене лікар за першою освітою. Для неї стерильність понад усе.
Ясно. А, подивіться на цей гудзик. Там а, написана фірма. Скажіть, у вашого батька є одяг такого бренду?
Це що?
Дрон знайшов.
Ні, я не пам'ятаю, що в нього було щось таке.
Ясно. Дякую. Дякую.
А це у вас справжній розшуковий пес?
Уф, справжніше не буває. М?
Чекай, а це твої батьки?
Так.
Мені їх обличчя здаються знайомими.
Ну, вони часто в телепрограмах знімаються.
Точно, я якраз одну бачила. Стоп, стривай, вони ж не просто екологи, вони доволі відомі громадські діячі.
Ну, є таке.
Слухайте, а може якраз таки через роботу твоїх батьків і напали на Софію?
А до чого тут Софія? Вони могли зразу і на Алісу напасти.
Ну, може, Алісі просто пощастило втекти. Вони прибрали Софію, щоб було легше дістатися до Аліси.
Я не уявляю, кому це потрібно.
Пам'ятаєш, ти мені розказувала про Зінченка?
Точно, я десь тиждень тому приходила до батьків на роботу і випадково почула татову розмову з Зінченком.
Стоп, стоп, чекайте, а хто такий цей Зінченко?
Бізнесмен. Я не чула, про що вони розмовляли, але розмова була на підвищених тонах і закінчилася фразою «Не думайте про себе, подумайте про дочку». І тон такий загрозливий.
Зрозуміло. Ну, будемо шукати, будемо розбиратися.
Ви вже їдете? А як же я? Я не хочу тут сама залишатись, а родичів у нас в Києві немає.
Аліс, ну, я ж з тобою.
Артюх, я це ціную, але вибач, якщо вони розібралися з Софією, мені б хотілося мати надійнішу охорону. Пістолет або такого пса, як дрон.
Розумію. А ви б не могли лишити нам вашого пса?
Вибачте, але ні.
А можна ми поїдемо з вами у відділок? Хоча б до вечора, поки щось не з'ясується або поки я не дозвонюся батькам. Ну, будь ласка.
Поїхали.
Я беру з собою в похід ляльку, і я йду в похід.
Я беру з собою в похід м'яч.
Не йдеш.
Аліса і Артем поїдуть з нами.
А куди всі вліземо?
Слухай, може, дрона в багажник тоді?
Може, тебе в багажник, а?
Все, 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 я пожартував.
Не переживайте, я на колесах, ми поїдемо за вами. На.
Ну, взагалі-то ганяти на мотоциклі не дуже безпечно.
Артем класний водій.
Тільки я вас прошу, давайте обережно. Бо якщо з вами щось станеться, Софія мені цього не пробачить.
А ви її знайдете? Вона мені не дуже подобалась, але я вже якось звикла до неї.
Я вам обіцяю, що зроблю все, що від мене залежить. Можете мені вірити. Поїхали.
Ну все, тоді ти за мною. Ти в багажник лізь. Я серйозно.
А я пожартував, я пожартував.
Проходьте, будь ласка. Тарасе, а пригости наших гостей чаєм.
Вже робиться. Так, тільки у нас тут з печивом не дуже.
В чому проблема? Зараз дрона в буфет пошлю.
Ну, давай.
Так, дрон, давай. Два з яблуками, три з капустою. Тільки не переплутай, як минулого разу. Пішов. А, і мені капучино. Ну, ми тоді поїхали.
Давайте.
Удачі!
Пішли.
Артеме, якщо ви вже тут, у мене є до вас одне прохання. У нас в одній справі фігурує мотоцикл, і на ньому зображені дві сови. Це ж, напевно, якийсь байкерський знак?
Так, звісно, це логотип мотоклубу «Совасов». Круті хлопці.
А ви випадково з друзями до них не належите?
Ні. Якби ж то. Ми з Даном Вітром та Владом Танком, так. Діти порівняно з ними.
Ну, я впевнена, що у вас ще все попереду. Скажіть, наскільки мені відомо, то всі байкери збираються в якихось спеціальних місцях. Можливо, у вас є знайомий, хтось, хто нам потрібен?
А, ні, кожен клуб має своє місце. Совасов десь на Печерську, а ми тусуємось на Святошино в Рейсфейс-барі.
Чекай, так а з чого ти взяв, що ці двоє були Ден і Влад? Що?
Давай з романтика. Боже мій, де мої шістнадцять років? Це можна викреслювати. Дивись.